Друзі, завжди, завжди унікальна, неймовірна нагода вітати в нашій студії дипломата, телеведучого нашого колегу Дмитра Чекалкіна. Пане Дмитре, вітання.
Доброго ранку.
Як завжди, дуже гарно виглядаєте. Ну і хотів би почати з вами про ось це дуже таке сильне, потужне рішення пана Ердогана все ж таки порушити свої домовленості з Росією. Тут треба казати правду, що так. Це рішення він зробив, і можна розцінювати взагалі як ляпас Володимиру Путіну, не інакше. Російська сторона закидає туркам, що вони це зробили під тиском НАТО. Ну, мені здається, що тут ситуація трохи складніша. Як ви взагалі це розцінюєте? Що це може означати? Чи може відповісти Росія?
Можливо, є якісь залаштункові домовленості стосовно якихось преференцій, які отримує все ж таки Путін з цим аміакопроводом, можливо, нові, більш сприятливі для них угоди, умови угоди цієї зернової, тому що, ну, багато ж фахівців стверджували, що ця зернова угода не стільки навіть корисна для України, скільки для Росії, оскільки вона дозволяє їм отримати там преференції на зерновому ринку і набути нових клієнтів <clears throat> для свого збіжжя. Поживемо, побачимо. Да. Так чи інакше, вчора реакція була тільки Піскова, да, то така стримана.
До речі, я думаю, що я так на автопілоті просто запитав про це, навіть, ну, не сказав, що це йдеться про повернення командирів захисників Азовсталі до України. Ну, все про це вже знають, але да, треба ще раз просто повторити, що і, звісно, знаючи, він це зробив знаючи, як про це каже радник мера Маріуполя, що ну, вони можуть взяти участь у звільненні Маріуполя. Ми знаємо, що це за люди, бійці Азовсталі, ми можемо, ну, просто, ми можемо, ну, абсолютно впевнені в тому, що вони повернуться у війну.
Так вчора Редис якраз відповідь на питання журналістів сказав, що ви будете робити. Ну, підемо воювати. Тобто він вчора Однозначно відповів на це питання.
Та, жодних відпусток не буде.
Але мені здається, що тут теж демонстрація з боку Туреччини, що Росії Туреччина набагато важливіша, ніж навпаки Туреччині Росія.
Ну тут зараз для Туреччини дуже вигідні дійсно, дійсно такі умови із нафтою. Вони отримують сьогодні російську нафту за безцінь, переробляють на своїх нафтопереробних заводах. У нас багато пишуть про те, що там Індія і Китай наростили, але і Туреччина також. Туреччині отримати цю нафту і газ набагато вигідніше, легше, ніж тягнути там новий газопровід до <clears throat> Китаю чи до кордонів там з середньоазіатськими республіками. Тому сьогодні економічна ситуація в Туреччині продовжує погіршуватись через падіння турецької ліри, через рекордні там цифри інфляції. Вони Допомогли турецькій опозиції перемогти Ердогана. Ердоган втримався на своїй посаді, але ситуація економічно досить важка. Але Росія, з іншого боку, сьогодні, ну, є клієнтом номер один для турецьких всіх готелів, тому що багато з країн сьогодні західних не дуже лояльно ставляться до Туреччини, зменшився турпотік, а в Росії через те, що для них практично всі країни Європи сьогодні зачинені, то турецькі готелі сьогодні переповнені, і ми бачимо ж ці сцени.
І ціни Ердоган підняв в 3 рази. Він добре заробляє на російській.
Ну, так, так, сьогодні вони.
Як зазначив в етері в своєму блозі Олександр Невзоров, він, коментуючи це, сказав вчора, що ну, це демонстрація того, що важелів впливу на Туреччину з боку Росії і Путіна нема. Він може перекрити потік Наташ в Туреччину, але і цього він не зробить.
Ну так, ну помідори, може, там перекриє, я не знаю, якісь <laughs> мито введе на турецькі помідори, як це вже було. <clears throat> Я маю вибачитись трошки, знаєте, я втратив <clears throat> багато крові, да, це через операцію, тому голос такий в мене. Да. Ну, зато я 2 кілограма титану тепер собі в суглоби, да, собі засунув туди.
Ви тепер титановий.
Так.
Термінатор Чекалкин.
Термінатор, да, пропонували ще вживити сюди цей гранатомет, як в цього Шварценеггера.
А мені здається, але ви сказали, що ви подумаєте.
Я подумаю, да, буду.
І за кілька тижнів, може, зустрінемося, а ви вже з гранатометом.
А я вже з гранатометом.
І тут, знаєте, одне зайве слово і все. І фініта ля комедія. Як це кажуть. Як вам Джо Байден з його заявами, що поки Україна не вступить в НАТО, поки вона не готова сьогодні, от ми всі обговорюємо, що він дав інтерв'ю Фаріду Захарії і де сказав щиро і відверто, ну шансів нема. Підманула, підвела.
Ну, я б звернув увагу, що під час цього там двоххвилинного уривку, да, інтерв'ю Фарідом Захарію, він двічі повторив слово демократизація, тобто демократичні процеси, які мають відбутися в Україні.
Так.
І, напевно, на цьому наголоси ставлять всі, ну, дорослі партнери в НАТО. Да? Вони ж не хочуть отримати собі ще там другого чи третього Орбана, да, чи інших опортуністів, які будуть підривати потім НАТО зсередини. Тому що сьогодні, на жаль, ми дуже далекі від ідеалу демократичної країни з урахуванням, що це вибудована повністю така вертикаль з одного кабінету на Банковій, де в нас не президентська, не в нас не парламентсько-президентська республіка, як це написано в Конституції, а офісно-президентська республіка. В нас практично утиски свободи слова, у нас саджають за грати опозиціонерів. Ну, от такий промовистий факт, да, що в нас людина, яка була впродовж років партнером і контрагентом американських спецслужб, такий як полковник Червінський, да, його посадили за грати в той самий час людину, яка розкручувала ці справи плівок Деркачів, за які були порушені 4 кримінальні справи проти Байдена і його сина, її призначають сьогодні керівницею цієї державної установи АРМА, яка розпоряджається там мільярдами, десятками мільярдів Гривень.
Так.
Тобто, якщо це не такий виклик, такий ляпас, може, так натякає Зеленський, що будете погано з нами поводитись, так ми ще п'яту кримінальну справу проти Байдена порушимо. Ну, тобто тут насправді багато питань, і дійсно ті країни, які мають найбільший вплив в Північно-Атлантичному блоці, крім Сполучених Штатів, нагадаю, це Німеччина. Сьогодні якраз зайвий раз підтвердили свою позицію, що поки що Україна не готова до того, щоб долучитися до цього союзу найцивілізованіших країн світу. Тобто, ну, подивимося, 11 число вже наближається, яка буде позиція. Єдине, що, ну, дійсно виглядало дуже недоречним зайвий раз від пана Зеленського стверджувати, що він не поїде, якщо не буде там повністю, там, я не знаю, червоними килимами все не встелють перед ним. Да? Він свого часу там впорвався на церемонію Оскара двічі, да? Хоча сам раніше казав, що не ходить туди, куди його не запрошують, да? Знову ж таки, маючи на увазі НАТО. Потім він стверджував, що там нам <clears throat> взагалі НАТО не пріоритет разом з міністром оборони тодішнім Тараном, а навіть вже після початку повномасштабної агресії радник Арестович стверджував, що взагалі якраз те, що в нас записано в Конституції, прагнення долучитися до НАТО, це і спровокувало начебто Росію на <laughs> цей повномасштабний напад.
Так.
Ну, достатньо згадати, що за часів президентства Зеленського було 5 генеральних асамблей, 5 самітів НАТО, і він на жодних з них не з'явився. Ну, тобто, якщо це не такий...
Він просто без винищувачів не відлітає. Бачили цю світлину, як він радів винищувачам? Я так подумала, а що ти робиш світлину з винищувачем, якщо у нас їх поки немає? У тебе є, як ми бачимо, тебе захищають, а наше небо західні винищувачі поки що, на жаль, не захищають.
Ну, Ну, багатьох моїх колег роздратувало, дипломатів роздратувала поведінка його на перемовинах з білоруським президентом. Да? Тобто, ну, якщо ти в гостях в людини, то не поводься так нахабно і так, ну, піднімати голос на свого візаві, на камеру. Тобто, ще...
Ви маєте на увазі болгарський президент?
Я теж.
Ви сказали білоруський.
Білоруський, я ж...
Я думаю, я майже перехрестився.
думаю, боже, боже, ви що?
Коли це було? Ми чули про секретні перемовини з Лавровим, з американцями.
А він ще голос на Лукашенка підняв. Я так
Але Зеленський і Лукашенко – це щось нове.
Уявляєте цю ситуацію?
Ну, але давайте будемо справедливими. Це ганебний проросійський президент. І він, це суто титульна така посада, церемоніальна, і він охарактеризував війну як конфлікт, на такий китайський такий кшталт, да, і просував проросійські тези.
Так,
Мені здається, що Зеленський дуже
Але в дипломатії важливі тони і полутони.
доречно відповів.
Тобто можна було не з таким З такою агресією ти ж в гостях, це твій візаві.
Пане Дмитре, а ви втримались, коли вам казали про конфлікт, який ніяк жодним чином не розв'язати, якщо Україні буде надано більше зброї?
Ну, я
Це ж суто проросійські проросійська теза.
Ну, так є в тому ж справа, що після того, вже як відбувся цей візит, білоруси відмовили знову ж таки постачати нам ті протиповітряні.
Болгари. Ви білоруси, ви будете
Да.
Це титан.
персоною нон-грата в Болгарії після цього.
Ні. Це титан. Це все титан.
Титан, да, титан. Тобто,
Ось що він робить з людьми.
з людьми, да, вибачте, будь ласка. Тобто
Болгари.
болгари, да, щось таке в мене трапилося.
Болгари.
Я просто мало кави ще випив, знаєте.
Ні, ви просто щось думаєте про...
Там президент проросійський, але не настільки, як Лукашенко.
Отже,
Давайте будемо.
Лукашенко, так. Так от вони відмовили від того, щоб передати Україні протиповітряні комплекси, хоча американці їм пропонували поставити новітні комплекси замість тих, яких вони мали дати Україні.
Да. Да.
Вони це відмовили. Тобто, ну, наскільки недоречно може тут вимагати з таким апломбом, якщо ти ще півтора роки тому тим самим європейським лідерам в обличчя кидав інше звинувачення, що коли вони постачали, коли сідали тут літаки щодня з джавелінами НЛАУ, він казав, що ви нам відлякуєте інвесторів. Що ви робите? Я б маю витрачати на дороги, а не на зброю. Це ж були його слова. Це ще півтора роки тому. Арахамія казав, що коли розповідають про російський напад, то тут гірше вони, ніж Скабєєва, ці CNN і та інші. Ну, недоречно, якщо ти не вибачився перед своїми тими європейськими партнерами за свою поведінку півтора річної давнини, так хоча б не такий тримай рівень цього апломбу. Да, ще не вистачало, щоб він крикнув там, як він кричав, пам'ятаєте, тоді в Броварах, да, цього вийди звідси розбійник, да, чи там зараз позвоню Баканову стосовно цього чорта.
я одразу згадала...
Де між іншим Баканов, да.
А я згадала одразу Кернеса, пам'ятаєте?
Ну так.
Обнуліть.
Обнуліть.
Я тебе помножу на нуль.
Да, тобто, ну, є, знаєте, все ж таки градація якогось рівня там такту дипломатичного можна було б трошки прикрутити, тим більше на камеру, і потім ці обличчя показували, да, європейські телеканали <clears throat> таким.
А мене більше, ви знаєте, от я згадую інформацію, яку зробили наші журналісти-розслідувачі про зв'язки «Слуги народу» з ОПЗЖ і Корнієнко, і про цей...
Спартак Субота цей, да.
Так, оцей кейс, давайте це обговоримо, тому що цей інститут когнітивних досліджень, якщо я не помиляюся, він же ж отримував замовлення від «Слуги народу» на мільйони гривень. Це розслідування велике, і тут запитання, чи є тут певні корупційні ризики? Це ж я так розумію, що це державні кошти, тому що ж згідно закону партії фінансуються державним бюджетом, отримують, так.
Отримує так з держави, і потім перераховували сумнівним структурам, а потім дітей цих керівників цього «Слуги народу» Брали на роботу в цей фонд, як дочку тієї самої Шуляк, да, керівниці фракції в парламенті, <clears throat> за ці гроші, які вони прорахували, потім їх же дітей годували.
Просто офіційна інформація, щоб без зайвих слів. Рух «Чесно» з'ясував, що Корнієнко погодив співпрацю «Слуги народу» з Інститутом когнітивного моделювання, який активно допомагав народним депутатам ОПЗЖ, зокрема Вадиму Столару та Сергію Льовочкіну. Інформація «Рух чесно», тобто це журналісти.
Ну, на жаль, є серйозні підстави підозрювати, що співпраця з Сергієм Льовочкіним, вона продовжується до сьогоднішнього дня, да, і те саме призначення того самого Подоляка, який був радником сьогодні на головний напрямок цієї піар-активності зеленої команди. Тобто людина, яка в 2011 році під час царювання тут у нас Бандюковичі вихвалялася тим, що вона отримує з Росії гроші. Я маю на увазі Подоляка. Да. В мене є ціла програма, присвячена тому, як Подоляк поводив себе на початку там 11-12 років, коли він так зухвало вихвалявся. Да, я отримую від Росії гроші на те, що розкручую цю операцію з однією, каже, з однієї ті ж самі, <clears throat> одна і та ж сама структура фінансує і мої там мою активність в соціальних мережах на захист Грузії, і навпаки на напади на Грузію. Тобто те, що чим займалася ця пригожинська ботоферма, ще починаючи з кінця нульових. Про це навіть Пригожин зараз після свого невдалого путчу зізнався, каже, а скільки ми виконували операцій кремлівських на замовлення Кремля, ще там починаючи з нульових років, і в Америці, ну і мається на увазі втручання в американські вибори. Він же сам, Пригожин, ця славетна фраза, яку потім багато на Заході передруковували і коментували, коли він сказав, що в мене є можливості видалити з організму цих соціальних мереж американських хоч нирку, хоч печінку. <laughs> Мої люди, там дійсно є розслідування журналістів New York Times, дві колумністки New York Times написали книгу «Огидна правда Фейсбук», де вони виклали всі ці факти, які, на жаль, Фейсбук приховував щодо того, як внедрялися російська агентура, внедрялися в соціальні мережі. І ми навіть на власному прикладі я в цьому пересвідчився, як вдало вони працюють, тому що мій Фейсбук-профіль, де було 700 тисяч підписників, мій Інстаграм-профіль, де було більше 100 тисяч підписників, знищили за, ну, буквально лічені дні, коли треба було, скоординовані були атаки цих ботів, і вони тисячами скарг закидували. Ну, тобто, тут
І як тепер, як зараз ви як <coughs>
все, вони в жодного, я не маю доступу, просто шкода, що там були, ну, матеріали, які я впродовж 10 років практично викладав, не кажучи, там вже якісь там, ну, цікаві для мене тексти, світлини, все ж це знищено одним таким спрямованим таким <clears throat> ударом.
Це зайвий раз підкреслює, да, наскільки вони вдало вже вміють сьогодні працювати. І, на жаль, сам Подоляк вихвалявся на початку там 11-го року, що ми співпрацюємо з російськими замовниками. А хто тоді був на вістрі цих атак російських спецслужб? Якраз Пригожин, який працював під керівництвом головного розвідувального управління. Тобто, ну, мої колишні однокашники, я нагадаю, що я закінчив військовий інститут, де була кафедра спецпропаганди, і потім навіть 2 роки викладав на цій кафедрі, правда, викладав не профільні дисципліни, не спецпропаганду, викладав арабську мову та там іврит, але я ж пам'ятаю ці стіни, ці коридори, да, на які були прикрашені цими ленінськими цитатами про те, як вдалими агітаційними матеріалами можна знешкодити багатотисячну армію Антанти.
Не пропаганду, да? Тобто.
Я нагадаю, що це ж приклад, який завжди нам наводили наші там ці пропагандисти, що в 20-му році повністю була практично знешкоджена ця армія Британії, Франції та Сполучених Штатів, які прийшли на допомогу Білому руху, висадилися в Одесі, в цьому Владивостоці та Архангельську, і практично там, скільки Ленін там казав, що 200 агітаторів, які володіли гарно англійською і французькою мовою, з 10 тисяч листівок, практично настільки представляли загрозу країнам Заходу, що вони для того, щоб не принести собі цю бацилу большевізму, а від гріха подальше, <laughs> прибрали всю цю свою армаду, яка була готова долучитися до боротьби з большевизмом. І навіть Черчилль визнавав, да, що це було якраз великою поразкою, тому що він якраз був величезний, ну, з боку Британії вбачав саме в більшовизмі найбільшу загрозу майбутнього людства, і він наполягав на тому, щоб цей контингент був висаджений в Одесі, в Архангельську, і потім вони були змушені його прибрати. І таким чином, ну, переконалися більшовики, наскільки дієва цей інструмент пропаганди і агітації. Я часто ставлю питання от під час там Другої світової війни, як ви думаєте, скільки на нашому там факультеті, там у нас величезна була ця типографія, друкарня, скільки було надруковано агітаційних, будь здоров, агітаційних матеріалів за роки Другої світової війни? Там, ну, приблизно, як ти думаєш, Даша, скільки було?
Пане Дмитро, називайте одразу цифру.
Ну, кажуть, там 10 мільйонів, 3 мільярди.
3 мільярди.
3 мільярди одиниць.
Я не уявляю цю цифру.
3 мільярди одиниць, ну, це були брошури, листівки, там, газети. От, а сьогодні ж не треба марнувати папір, достатньо просто, щоб навчені люди сиділи і вчора, між іншим, вийшов, коментували і розкручували навіть
І коментували наші фейсбучі пости, до речі, гарною українською мовою, але, от як кажуть, почерк пригожинських тролів, чи це вже не пригожинські, але не важливо, їх почерк дуже впізнаваний.
в тому ж справа, навіть сьогодні, да, ось ці розкручують цей маховик ненависті між там умовними там порохоботами, зелеботами. Ну, там вже читаються явно ці самі інструменти, які були задіяні в Сполучених Штатах в 16-му І в 20-му роках, про що, знову ж таки, у цій книзі «Огидна правда Фейсбука» розписано, як вони накручували одну частину американського суспільства проти іншої, роздмухували, розкручували цей маховик ненависті.
Там, да. Оголошували там якийсь там марш афроамериканців, там десь в містечку в Техасі, і водночас білих расистів.
Афроамериканців, да. Black Fist.
І вони просто приходили, і такий флешмоб, і зіткалися саме.
Абсолютно. Там вже був такий рух Black Fist, да, чи чорний кулак, де збирали бойовиків, готували їх до бійок, там, до якихось актів громадської непокори, заворушень. Так от виявилося, що гроші на діяльність цих ну, бойовиків, як в нас був оплот свого часу, да, який розкручували знову ж таки російські спецслужби там в Харкові, в тому ж Донецьку, і керівники цього оплоту потім були керівниками цих новостворених російських структур. Так само і там вони пересилали через ці гаманці, через PayPal, через інші канали, фінансували діяльність цих Black Fist, цих клубів Black Fist по всіх Сполучених Штатах. Да, от я вчора, між іншим, YouTube-каналі Прямого вийшов мій саундчек, моя програма, де я розповідаю, як Путін співпрацював з таким демоном сьогодні Близького світу, Близького Сходу, верніше, Мухаммед бен Сальман, це наслідний принц.